Вітаю підписників і нових глядачів на моєму каналі. Сьогодні у нас уже 9 число, а як бачите, уже 7-го у нас тут вийшов невеличкий анонсик. Анонсик до невдовзі виходящого. Скоро у нас вийде вже новий патч 1.22. І дивіться, що він нам принесе. А принесе він нам ребаланс техніки. Я зайшов сьогодні на портальчик і побачив ось таку новину, що вже на супертест пішла техніка зі змінами, з ребалансом. І ось давайте подивимось, які у нас танчики будуть ребаланснуті. Зміст. У нас машини, які мають ребаланс. Це преміум техніку, це вперше. Це вперше, коли я бачу, що... Хоча ні, не вперше. Вже ребалансили преміум техніку, льготі вони там щось трошки чіпали, але завжди вони її трошки апали. Я думаю, що цього разу вони також її апнули, я сумніваюся, що вони будуть нерфити преми. Потім 5, 6, 8 рівні, ну це таке, нам це не дуже цікаво. А от десятки і нагородна техніка, от ось це цікаво, давайте будемо дивитись. Машини, які мають ребалансити. Преміум техніка Т-26Е5, він же Патріот. Да, давайте дивитись, що йому тут по... Ага, його апають, дивіться, піднімають максимальну швидкість на 45 км в час. А було раніше, бачите, на 4,8 підняли. Було раніше 40, ну, грубо кажучи, 40 км в годину. Так. Боже, що за переводить? Переводчик капець. Максимальний хід назад. Підняли теж на 2 км, 17 км тепер назад він буде котитись. Розкид при русі, стабілізацію трошки апнули, бачите? Швидкість повороту шасі на 5 градусів доволі непогано. Розкид на 100 метрів теж зменшили. Був раніше 0,38, тепер 0,36. І час зведення. Ух ти, клас, клас, клас. Ну, Патріот трошки апнули, але я б йому апнув би трошечки не ці характеристики, апнув би йому трошечки пробиття базовим снарядом. Ну реально, танчик на ББшках слабо грається, він реально голдозавісимий. Та голдозалежний. Давайте далі дивитись. Млеха, французька млеха. Так, теж швидкість повороту на 5 градусів апають, непогано. Розкид при русі, тобто стабілізацію на 4 сотих апають, непогано. Огляд, оце хорошо, оце хорошо. Раніше був 370, зараз 390. Оце непогано. Це непогано. Час зведення шикарно, теж непогано. Да, є така проблема в нього зі зведенням. І розкид, ой, ще й при повороті башні. Ну, коротше, стабу танчику апають і зведення апають. Танчик почне попадати трошечки частіше. Це непоганий, непоганий ап. Та це непоганий ап. Добре, йдемо далі.
Т-25 пілот. Як пам'ятаєте, цей танчик ви могли отримати за марафон «Охота на пілота». Ну і продавався він уже не один раз, але танчик сам по собі картонний, не знаю. Мені він тоді сподобався, зараз він в рандомі ну страдає. В нього немає ні сильних сторін, в нього башня картонна. Ну добре, давайте подивимося, що йому тут апнули. Базовий снаряд йому апнули. Ну, 208 це як все одно мало. 208 це все одно мало, він як грався на голді, так і буде гратись на голді. Зате голда тепер 268, непогано, непогано. І швидкість польоту апнули, непогано. Не сильно, але нормально. 1100 і 920. Ну, він все одно буде гратись на голді. Тому, ну, не знаю. Чесно кажучи, лучше б йому броні в башні додали. Моя чисто суб'єктивна думка, лучше б йому броні в башні додали, щоб він грався від башки. Тому що він картонний. Його проблема в тому, що він картонний. Як би ти не виїжджав від УВНів, ти пробиваєшся в усі проекції. Інколи там якісь ББшки може танканути маска. А так танк картон. Тому цей ап сильно на нього не повлияє. Далі. Центуріон МК-51 Рак. Йому чуть-чуть апнули стабілізацію. Ну, таке, лучше б йому альфу додали. Чесно. Як грався цей танк рідко в рандомі, так і буде гратись далі. Це несущественний ап. Лучше б йому додали альфи, чесне слово. Як не було його в рандомі, так і не буде. Далі СТРВ. Вона ж, наверно, і Прімо Вікторія, да? Ну, теж їй трошки апнули стабілізацію. Ну, теж альфи нема, тому танк ви будете зустрічати цей в рандомі дуже рідко. Так, ФВ-4202, розквіт при русі, стабілізацію, огляд трошечки 400 метрів, непогано для восьмерочки. І час перезарядки. А, ДПМ підняли, непогано, але, блін. Ну да, він стане трошки ДПМніше, але його проблема більше не в цьому була. Теж альфи нема, ну ДПМ хороший, да, але, блін, проблема його в тому, що в нього картонна башня. Його всі в башню пробивають, йому б трохи броні додати в башні, от як пілоту теж. Щоб він хоч трошечки від позиції міг від УНів грати. Ну просто реально дуже картонна башня цього танка. Ну таке, слабенько, слабенько. Я б не це, я б додав лучше броні. ДПМ би лишив той же, а от додав краще броні. Ну і може альфу б трошки більшу зробив. Так, а ось це непоганий ап. Оце непоганий ап. Ця машинка і так бісить доволі броньована в рандомі, її пробивати важко. А її ще й трошки апають, дивіться. Ну як трошки, добре її апають. Максимальну швидкість вперед додають 5 км.
Максимальну швидкість назад додають. Розкид зменшують при русі. Бронепробиття базовим додають. 240 тепер буде базовий пробивати. І голдовий теж буде більше пробивати, 270. Швидкість польоту базово 1050. Ого, аж на 258 метрів в секунду докинули. Швидкість польоту спеціально 1200, теж 209 додали. Мощно, мощно. Оце хороший ап. Оце хороший ап. Тепер ця ПТшка буде більш динамічною. Ну, непогано, непогано. Машинка непогана. Так, по премах ясно. Так, 5, 8 рівні. Ну, давайте це ми пропустимо. Тут такі танки, от дивіться, Т-69, ось це все. Нам це не цікаво ж, правильно? Нам цікаво, що у нас будуть, які у нас танчики 10 рівня страдати. Ось, пішло. Перший танк. Давайте. Ой, що я натиснув? Що я натиснув? Почнемо. Так, там хто у нас перший? Об'єкт 268, варіант 4. Його нерфлять. І правильно. Я теж вважаю правильно нерф цієї машинки. Давайте подивимось, що йому нерфлять. Швидкість повороту шасі 225 градусів. Ага, ну трошечки не така вертля. А, наоборот, її це додають. Тобто повертатися вона буде більш жвавішою. Проте її скидують. Ага, максимальну швидкість 10 км на годину знімають. Тобто раніше було 50, зараз 40. Потім потужність дві лошадки скинули. Міцність зменшили, неплохо. І бронювання далекоміра. Ага, це ось цієї шишечки. Нам трошки броню скинули, 20 мм. Ясно, було 230, зараз 210. Ну, не знаю. Ну, чесно кажучи, проблема цієї машини в тому, що вона реально була дуже швидка. І, бляха, коли у мене було декілька боїв, коли просто взвод з трьох таких ПТшок просто влітає на якийсь фланг і просто хвилею зносять все. Просто отак от пройшла лавина і знесла нафіг всю тіму мою союзну. Просто виносять за счет броні, динаміки. Виносять к чорту всю тіму. Зараз трошки вона буде менш динамічна, не так буде встигати в позицію. За те, що цю планочку далекоміра зменшили броню, звісно, дякую, але, блін, ну вона як була рикошетна, так і лишилась. І вони ж зменшили цю броню тільки ось тут, посередині оцієї планочки. І не по всій оцій длині оцеї колбаси, оцеї єлди. Якби вони по всій длині от тут зменшили броню, і це був хітбокс, це було б інше діло. А так тут треба вицілювати саме по центру, і підкалібри по-прежньому будуть інколи робити рикошет звідтиля, бо вона під кутом там трошки. Ну, хоч такий нерф, і то дякую. То дякую. Давайте далі. Так.
Радянський ТТ-10 СТ-2, двостволка. Його апають. Його апають. Ну да, танчик не актуальний, дуже рідко бачив його в рандомі. Зараз, напевно, він проявиться трошки чаще. Швидкість обертання башти 7 градусів додали. Бронювання лобової пластини башти. А, башенку. І маска. Охо. Добавили тепер 350 мм. Нормально. Нормально. Час між пострілами. 4. Ага, я поняв. Тепер по одиночній раніше було, напевно, 5, да? Бо в мене цього танка нема. І час перезарядки зброї. Пів секунди скинули на зарядку кожного ствола. Ну, непогано, непогано. Непогано. Я думаю, цей танчик заграє по-новому. За що того, що його трошки по броні в башки апнули. Непогано. Давайте далі. О, це наша імба, наша прокачана імба. Самий топовий тяж із прокачуваних десяток. Його нерфлять. Ну, давно пора, чесно кажучи, цей танчик дуже імбує в рандомі. Час між пострілами раніше було 2 секунди, тепер 2,5. Тобто всередині барабану між цими двома пульками у нас тепер буде 2,5. Повлияє це сильно? Ну, не сказав би, що сильно, але повлияє, буде чувствуватись це. 2,5 це все-таки не 2. Інколи другу пульку ми не будемо встигати давати, ворог буде встигати закочуватись за укриття. Час перезарядки. О, ось це, оце дуже чувствительний нерф. 3 секунди. Тобто, якщо зараз він у вас заряджається за 19 секунд, то при оборудці, якій вона у вас там стоїть, там вентиляція, всі ці допайки, то зараз після виходу патчу буде заряджатись 22 секунди. Ну да, це чувствительний нерф. І час зведення 3 десятих додали. Тепер не 2,7, а 3 секунди буде зводитись. Ну таке, да. Ну, побачимо. Ну, я думаю, тепер він буде такий доволі середній в балансі танчик. Та тепер цей танчик буде доволі в балансі. Не буде так сильно рвати рандом, як він це робить зараз. Ну добре, йдемо далі. Китайська ПТшка 10 рівня ВЗ-113 GFT. Питому потужність. Апають машину, апають. Питому потужність додають аж 3 і 2 лошадочки, нічого собі. Апають цю максималочку, 2 км додали, тепер 40 км за годину буде перти. Швидкість польоту базового снаряда 200 метрів докинули, неплохо. 960 це все-таки не 760. Тепер пошвидше буде летіти. І час перезарядки пів секунди скинули. Не 17, а 16,5. Непогано, непогано. А, і ще й точність апнули. Це теж неплохо. 0,36 це не 0,38. Ну да, непоганий ап.
Непоганий. Ця машинка появиться чаще в рандомі. Так, ну ось і все у нас по десятках, да? Значить, дві машинки апають СТ2 і ВЗшечку, а от Амона правильно і ВЗшку, да, оце, це я згоден. З нерфом цим я згоден. Так, далі. О, а тепер саме основне — нагородна техніка. Нарешті, нарешті ми дочекались нерфа Чіфтейна і об'єкта 279 раннього. Чесно кажучи, за об'єкт 279 тут двояке мнення. Я не вважаю, що це імба. Він був імбою, знаєте, ну, років 5 тому, як тільки це ОБЗ вийшли і його викачували, тоді ще не знали, куди його пробивати. Зараз цей корито пробивається просто везде, можна сказати. Ш'ють його як друшляк. Танк настільки посредственний, я його коли отримав, ну такі ожидання були, а танк реально шлак. А його ще й нерфять. Ну, він імба проти восьмих уровнів. Ви знаєте, він танкує тільки восьмий рівень. Добре, давайте дивитись. Чіфтейн. А оце хороший нерф. А, та, подождіть. Максимальна швидкість вперед, 40 км. Коротше, скинули йому максималку на 6 км. Швидкість повороту на 5 градусів шасі. Час перезарядки. О, це хорошо. Трошки добавили йому кадешечку. Неплохо. Тепер не так часто пулякати буде, 1,5 секунди все-таки накинули. І бронепробиття. О, це теж чувствительно буде. Це буде чувствительно. Не 322 під калібр, а 311. Але, блін. Чесно, я не знаю, ВГ, хто цей ребаланс робить? Ви граєте в танки взагалі? От той, хто ось цей ребаланс робить. Він грає взагалі в танки? Він знає, в чому причина основна імбовості цього танка, цього Чіфтейна. Його імбовість в тому, що він приїжджає в позицію, він стає в позицію, все. Якщо він став від башки, все, хрен ти його звідти викуриш. Якщо він став від борта, хрен ти його звідти викуриш. Все. Ось це, в цьому його проблема, що я не знаю, що в нього броня імбова. Йому треба, блін, не знаю, трошки слабшу зробити башню. Я б зробив трошки слабшу башню. Добавив би якийсь там чи лючок більший зробити, чи якусь планку тут. Ну, коротше, я би йому трошки більш уязвиму башню зробив. Того що, ну, блін, ну з цим нерфом. Ну да, він трошки рідше буде стріляти, але ну він як був імбою в позиції, так і буде. Він просто знову буде приїжджати в позицію і він буде імбувати в тої позиції. Тому що в нього імбова броня башки, в нього імбова броня корпуса. В ромбі його пробити, ну блін. А від башки взагалі нереально. Викурити його з позиції, ну це капець. Ну тут я не зовсім згоден з цим нерфом.
Я б йому лишив би КД те ж саме, але просто додав більше, зробив би більш уязвиму башню. Щоб його можна було пробивати в башню. Бо в нього дуже імбова башня. А, і ще б я йому УВНчики відрізав би градуса 2. От УВН мінус 2 зробити було б шикарно. Як у оцього крайнього КПЗ 07, який вийшов за бюро, от там 8 градусів, і йому б я зробив би теж 8. Ну ладно, да, таке собі. Цей нерф. Ну, не знаю, як на мене, танк як був в рандомі імбою, так і буде далі. Просто буде не так швидко виносити ворогів. Ну, побачимо. Добре, вінець ЛБЗ-2, об'єкт 279 ранній. Міцність на 100 одиниць зменшили. КДшечку на 1 секунду повисили. Угу. Максимальна. О, скорость скинули. Тепер він буде не 30, ой, не 40 вперед летіти, а 35. Бронепробиття спеціальним. Ой-ой-ой, кумуль 320! Оце чувствительний нерф. Отвічаю. Самі кончені снаряди кумулятиви. Вони і так, знаєте, розбиваються всякі екрани і тому подобне. Ну, 340 хоча б можна було б, ну, майже гарантовано пробивати в щоки Яги, сотки, мауси, Type 5, ну, коротше, всі ці броньовані танки. Навіть є 3 інколи можна було в лючок пробити з цим пробиттям, коли прокає. 320, а це вже добрий вечір. Це вже добрий вечір. Якби це був підкалібр, ще куди не йшло. Ну, кумуль 320, це шлак. З цим нерфом згоден, да. Тепер от він як броньована машина, я згоден, що він должен їздити не так, як ІС-7, а ну, як ІС-4 примерно. Об'єкт 705. От з цим з нерфом я згоден. КД, ну, з цим ні, з цим не згоден. Альфа в нього 400. Таке КД. Ну, таке. Ну, коротше, цей танк в рандомі буде рідше. Цим нерфом цей танк буде в рандомі рідше. Чесно кажучи, після такого нерфу я його продам. Я на ньому і так не хочу грати, він настільки шлак. Мінус 5 УВН, шиється десятками у всі проекції. Коса пушка насправді дуже капець, яка коса пушка. Ну, коротше, танк мені взагалі не сподобався. Для когось він імба, мені він взагалі не зайшов. Не мій танк, я стільки парився, робив ці ЛБЗ, в результаті цей кусок шлака мені дали. Який критується, блін. Коротше, а тут ще й такий нерф. Ну, зате я підфармлю кредитиків трошки.
Ой, що ви думаєте про заплановані зміни та покращення? Може, ми пропустили якусь машину, яка теж потребує допрацювання? Напишіть у коментарях та слідкуйте за подальшими новинами та оновленнями. Ну що ж, друзі, ось такий у нас нерф і ап техніки. Що ми думаємо, як от ВГ пише, що ми думаємо, яку б машину ми ще додали для нерфу? Ну, чесно кажучи, для нерфу я б нічого б не додавав. Я б додав би для апу машинку американський Т-110 Е5. Хоч трошечки зашийте йому сіську. Його довбану шишку ту здоровенну на голові, або зробіть її хоча б в два рази меншою, щоб танк став трошки більш актуальним. Ну просто невозможно на цьому танку грати. Ніхто навіть в корпус йому не стріляє, йому ту шишку просто начиняють як ковбасу. Ось так я думаю. А що ви думаєте про нерф і ап цієї техніки? Як вам нерф Чіфа і 279, Вазіка і Омонича? Пишіть в коменти, прожимайте лукаси, підписуйтесь на канал і давайте спілкуватись, думати. Як по-вашому зараз буде з новим патчем гратися наш рандом? Ну, а я, майстер Шифу, закінчую цей відос. Бажаю вам гарного настрою. Будьте здорові, розчісуйте брові, цілую плечі і до встречі. Пока-пока.